Добрий день, шановні здобувачі освіти. До вашої уваги пропонується короткий огляд вивчення дисципліни основи програмування. Васильківський фаховий коледж, викладач Олександр Іванович Єременко. Мови програмування є невід'ємною частиною комп'ютерних наук, автоматизації роботи техніки в багатьох-багатьох галузі виробничих та обслуговуючих. Стосовно визначення, що таке мова програмування, це можна стисло пояснити, що це штучна мова створена для передачі команд комп'ютерної техніки, і мова програмування використовується для створення комп'ютерних програм і контролювання функціонування обчислювальних машин, а також виробничих процесів, лінії автоматизації тощо. На першому етапі вивчення основ програмування певна увага була приділена роботі з двійковими системами. Це мови програмування низького рівня. Вони знаходяться в історичному минулому, але ж їх основи знати обов'язково кожному фахівцю на будь-якому стадії вивчення мов програмування. Роботи з двійковою системою є досить складними і рутинними. Це переведення чисел і систем числення з різними основами, також запис розгорнутих і згорнутих форм систем числення. Деякі моменти розрахування і роботи двійкової системи проходили ми з певними практичними завданнями. Також виконуються, як правило, самостійні роботи, написання рефератів. І таким чином цей процес поступово стає зрозумілішим і є підґрунтям для вивчення мов високого рівня. Сучасні мови високого рівня, як тут наведено, ми бачимо, це процедурні мови, приклади як Pascal, об'єктно-орієнтовні мови, приклади C#, C++, Java, декларативні мови, мови скрипти, це представник JavaScript та інші. Стосовно роботи з мовою об'єктно-орієнтовною C, яку ми взяли за основу для подальшого вивчення основ мов програмування, треба відмітити, що вона має свої складові такі притаманні для будь-яких навчальних процесів і систем. Це, наприклад, той же алфавіт мови. Ось він наведений, і він для нас знайомий як для початку вивчення наступних основ цієї мови, родини мов C.
Також певну увагу приділяється форматному введенню і виведенню даних, які теж відомі сучасним користувачам комп'ютерної техніки. Це можна відносити сюди і директиви, препроцесори, оформлення функцій, форматне виведення і специфікатори рядка формату. Також треба не забувати, що в мові C, C++ є багато операторів, які допомагають і спрощують користування цими мовами. І вони є на рівні з мовою програмування, як Java, є основними комп'ютерної техніки і наука. Отже, пропонуємо вам вивчати курс дисципліни, запрошуємо до вивчення курсу основ програмування. Дякую за увагу.